Хто зуміти нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість сонця і тепла. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди.
То нас так?
То нас так приходить ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити Закарпатський рідний край. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Нас захистять, захистять від біди. Нас захистять, захистять від біди.
Чи не так?
Чи не так? Так, так, так!
Поцілуйте мамочку.
Свою мамочку хоче привітати з святом Дімочка і Павлик Матей, Дімка на середину, Павлик Матей, Петрик і Марійка Штоканька.
Мамо, мамо, матусю, я візьму тебе за личко.
Я до тебе пригорну. Мамо, мамочко, матусю.
Мамо, мамочко, матусю, я до тебе притулюся.
Ти візьмеш.
Ти візьмеш мене за личко, поцілуєш щічку, носик. Буду я в таку хвилину найщасливіша дитина.
Молодець. Павлик сьогодні
Сьогодні бас лунає гарна пісня, і кожен
лунає. І, і кожен
і кожен із нас матері самі складає. Спасибі, ненькі говорять діти, за те, що є кращі мамі на світі.
Спасибі вам говорять діти за те, що наші мамі є ви на світі. Сніжок, Петрику, сніжок.
Будуть на тонкі теми, коли тата пакне, сьогодні мамі свято велике весняне.
Так, сьогодні мамі свято велике весняне. Ми малята.
Ми малята ще маленькі, голосочки в нас гарненькі, заспіваємо любі мам, дорогеньку привітаємо.
Дорогеньку привітаємо.
І заспівають дівчинка, дівчата пісеньку «Весняна прогуляночка» на місця. Дівчатка. Погуляти.
Гуляти вийшли діти у садок, падали краплинки з неба на віток.
Крап.
Крап, крап, крапельки, крап, крап, крапельки, весело, весело, у танку кружляли, весело, весело, у танку кружляли.
Парасолі.
Парасолі руки всі ми узяли, з дощиком весняним танець повели. Крап, крап, крапельки, крап, крап, крапельки, весело, весело, у танку кружляли, весело, весело, у танку кружляли.
Свою маму віршиком хоче привітати Романчик, Богданка і Данка.
Маме серце найдобріше.
Мама?
Мама квітка найясній.
Мама.
Мами очі найгарніші.
Добре.
Добрі, гарні, ясні.
Мамо, мамо.
Мамо, мамочка моя, а я донечка твоя. Ти моя ріднесенька, я твоя гарнесенька. Не присяду, я, я для тебе все зроблю.
Ніна.
Вранці ліжко застелю, квітиму поливатиму, пісеньку співати.
Так.
Матусю моя рідненька, повернуся до тебе.
Ти схожа?
Ти схожа на квітки весни, повернуся до тебе близенько і стану дуельними.
Пригорнуться дівчатка до мами і, і стануть сни реальними. І хочуть наші дівчата заспівати пісеньку «Сонячний промінчик».
Я сонячний промінчик в долоньки покладу.
Ну, не було.
Я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, що хоч нам і тепліше, усім, усім було, що хоч нам і тепліше, усім, усім було.
Граємо. Я і чужих.
Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю. Промінчиком чарівним розраду звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, що хоч нам і тепліше, усім, усім було, що хоч нам і тепліше, усім, усім було.
Якщо?
Якщо в моїх долоньках загасне раптом він, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, що хоч нам і тепліше, усім, усім було, що хоч нам і тепліше, усім, усім було.
Покружляємося всі з ленточками. Всі покружляли. Підняли ленту, підняли, підняли ленти вгору. Стали. Кінець. Отак, молодці. Наші діти, дорогі батьки, вміють не тільки пісеньки співати, віршики говорити, розказувати, а вони ще вміють і гратися. Правда, діти? Ви любите гратися? Хочете погратися в гру? Так, хочете. А знаєте, в яку гру ми сьогодні будемо гратися? Знаєте, я вже вам казала наперед. Гра називається «Що вміє робити моя мама?» Так? Я вам буду, ви будете витягувати папірці, я вам на вушко буду казати, що вміє ваша робити мама, а ви повинні показати дітям, і діти мають відгадати, чи правильно, яку роботу виконує мама. Так, хто хоче? Хто хоче? Давайте Марійка що каже. А ну, Марійко, витягни папірець. Сіли на місця. А ну, Що? Ми підслуховуємо. Показуй. Правильно, Марічка, відгадали? Підмітає підлогу Марічина мати. Молодець. Сідай на місце. Хто хоче далі?
Я!
Так, а ну, Мішка.
Я!
Мішику, ти не хочеш показати, що вміє твоя мама робити?
Хоче, хоче.
Хоче? А ну давай, Мішка, витягай, що вміє робити твоя мама?
Давай, Мішка, ну.
А ну кажи. Добре, ти маєш показати ручку. Так, а ну показуй. Мішик. Ну, що робить Мішкова мама? Теж підмітає підлогу однією ручкою. А то не так. Мішку підгадали? Ні, не так. Що має твоя мама робити? Ну, а що робить? Як треба показувати, що робить мама?
Ой,
Утюжить, гладить підлогу, йо, мамо, ось так утюжить, то не біда. Молодець, Мішик. Молодець, сідай на місце. Так, хто хоче ще? Так, а ну Дімка йде, Діма. Дімочка, ну давай, що вміє робити? Зараз усі. Ну, будемо багато. Зараз, Ванька, зараз. А ну, Дімка. А ну, витягай. Що там твоя мама вміє робити? Ой. А ну, уважно дивіться, це відгадаєте. Відгадали! Грає Дімкова мама на піаніно, молодці. А ну, Ванька, давай, ну що вміє робити твоя мама? Зараз, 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 зараз. Ну, а ну. Миє плаття, відгадали? Молодці. Так, хто хоче? Ой, а ну Богданка, а ну Богданочка. Зараз, зараз, сонечко, всі будуть, а тут ще багато у нас є. А ну, так. А ну, показуй. Ну, показуй. Шиє, вишиває, молодець. Богдану. А ну, да. Данка хоче. Ну, Даночку, давай. Зараз усі.
Так,
Так, уважно.
О, правильно відгадали. Ну, трошечки ми погралися.
Давайте, давайте Артемчик іще і все. А, а, а потім, а потім іншим разом.
Артемчик, ну давай, Артем. Ми іншим разом з вами будемо гратися, ми вже гралися, ми вже знаємо.
У кінці свята, добре?
Так. Що? Варилку! Молодець! Відгадали.
Пасуй тут я
Дуже, я знаю, що ви любите гратися. Ми пограємося з вами іншим разом. Добре, правда?
У кінці свята, в кінці свята.
У нас на святі, діти, ви бачите, присутні не тільки мами ваші, правда? Ну, ще кого ви бачите? Бабусі, правда?
Бабу.
Отже, святом ми хочемо привітати і бабусь. А бабусь, де при... свою бабусю хоче привітати Богданка, Павлик Матей, Іванко і Андрійко Пилипко. Так, стали.
Моя бабуся гарна, та вона найкраща від усіх людей. І хоч вона вже трошки посивіла, але так щиро любить нас дітей.
Свою
Свою бабусю знаю, я вже тримається, ще удачу.
мамі.
Знає і дуже любить нас. Замислиться бабуся, послухається на мить, а потім засміється, ласкаво говорить.
А потім знов сміється і ласкаво гомонить Павлико бабуся. А Іванко як давно знає свою бабусю? Ну давай, з бабусею.
Бабусею своєю дружу давно-давно, і ми скажу із нею усьому заодно. Вона моя бабуся, найкраща у житті.
А руки?
А руки у бабусі ну просто золоті.
Дорогі?
Дорогі і бабуся, і мама.
Як добре.
Як добре, що ви поруч із нами.
Дякуємо
Дякуємо за добро і ласку, за віддане тепло і чарівну казку.
за вітер. І чарівну. А Мішик теж хоче сказати спасибі своїй мамі і бабусі, і всім-всім. Спасибі вам.
Спасибі вам і ну, за вашу ласку і любов.
Говорим. І вся
І вся весела дітвора, а зичить щастя і добра.
вам зичить.
Молодець.
Вся весела дітвора зичить щастя і добра. Заспіваємо до наших бабусь пісеньку.
Пісню про бабусеньку співать почнемо.
Ми
Гарно, гарно привітаємо із весняним днем. Так, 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 із весняним днем. Так, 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 із весняним днем. Танцюємо. Дорога бабусенько. Дорога бабусенько, милая такая, лагідна і добрая, завжди молода. Так, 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 завжди молода. Так, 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 завжди молода. Танцюємо, танцюємо. Чуєш, бабусенько? Чуєш?
Чуєш, бабусенько?
Будь завжди яка молода.
Молода!
Дивимося.
Діток зустрічає, наче друзі, друзі тут малят іграшки чекають. Синій м'яч, гарний м'яч, ляльки дітьми зата, рідний свят, гарний свят, люблять усі малята. Вихователям та няням вдячні ми за виховання. Хочемо ми бути схожими на вас, бо як рідні мами любите ви нас.
Дуже гарно. Заспіваємо пісеньку про наш дитячий садочок. Рано, ранесенько встану я ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо іду в садочок і співаю радісні пісні. Так мені весело, бо іду в садочок і співаю радісні пісні. Люлі, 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 ля, ля. Люлі, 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 ля, ля, ля. Я сьогодні, я сьогодні йду в садочок і співаю радісні пісні.
Росами. Росами вкрилися трави і до ляльку, ляльку й ведмедика дома залишу. Будуть мої друзі Ваня, Петя, Саша, Оля, Тася, Аня, ну і я. Будуть мої друзі Ваня, Петя, Саша, Оля, Тася, Аня, ну і я. Чи не так? Чи не
Так, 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 так.
Свою маму хоче привітати Дариночка і Артемчик. А ну розкажи своїм мамам віршик.
Хто розкаже мені казку, проти коли всіх за ласку, ти, матусю, наймиліша, тільки в світі найбільше, вона сладить серце, ніжно любо пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
О, який гарний вірш! Ми вас із святом.
Ми вас із святом вітаємо.
Файно скажіть щиро.
Від сила серця здоров'я бажаємо.
Прийміть. Прийміть.
Прийміть у дарунок від наших діток веселий святковий танок.
Свят. От, Артемчик нам каже, що ми хочемо затанцювати танок для наших мам, правда? Заспіваємо пісеньку «Найкраща матуся». Хто працює? Хто працює ввечері і вранці, щоб ми весело росли. Всі малята дуже вдячні мамі, раді їй допомогти. Цілий світ без обійде, краще мами не знайдеш, краще мами не знайдеш, ти і я. Цілий світ без обійдеш, краще мами не знайдеш, краще мами не знайдеш, ти і я. А ось і мама. Любі чемні ви мої малята, ля-ля, як я ніжно вас люблю. Ага, напечу я вам смачних оладків, оладки, ще й сметанку.
Ага. Ціле світ обійде, краще мами не знайде, краще мами не знайде, ти і я. Ціле світ обійде, краще мами не знайде, краще мами не знайде, ти і я. А ось і наші помічники, хлопчики, хлопчики, помічнички. Раді мамі, раді мамі ми допомагати. Так, так, посуд мити.